Вітаю! Мене звати Ігор. Разом зі своєю дружиною я приїхав з міста Новомиргород Кіровоградської області.
Вітаю! Мене звати Євгенія. Я працюю у школі інженером-електроником.
Я працюю також в освіті, на тій ж самій посаді, що й дружина, інженером-електроником.
Нашій родині дев'ять років, шість із яких ми намагаємося завагітніти. Певний період у мене був підвищений пролактин. Пропивала певні таблетки для того, щоб його знизити. Потім мені поставили діагноз гіпоплазія матки, а в чоловіка виявили проблеми зі спермограмою. Через певний час мені все-таки вдалося завагітніти, але вагітність була недовгою. У мене стався викидень. В чому могла бути проблема, ну, лікарі не можуть пояснити, можливо, була морфологія е, погана. Після цього вже більш детальніше почали проходити обстеження, е, проходити всякі консультації. Про соціальний проект «Лелека прилетить» я дізналася із Фейсбуку. Одразу вирішила заповнити анкету, а наступного дня вирішила повідомити чоловіка, що ми будемо брати участь, спробуємо брати участь. Коли до мене зателефонував лікар, ми з чоловіком були разом в машині, дуже-дуже обрадувалися. Потім, коли вийшло відео про оголошення результатів, що ми є переможцями, ну, що ми приймаємо участь, ми були у батьків. Е, я чоловіку кажу, що будемо дивитися разом з батьками, ну, ми перед цим їм не говорили. Він каже, да, вмикай, будемо дивитися разом із родиною. Е, і ми з ними переглянули, емоції знову піднялися, я розплакалася, тому що дуже-дуже, ну, такий період, що ну, дуже рідко, коли ми щось вигравали, а тут у нас перший раз за все життя щось вийшло. І це, це дуже, ну, це не передати ці емоції словами. Батьки за нас дуже раді, вони тримають за нас кулаки. Страхів особливих перед програмою немає, лише приємні турботи. А хто буде робити ін'єкції, ну, мені чоловік з цим допоможе. Емоції до сих пір нас переповнюють, тому що це для нас дуже велика така надія на омріяне батьківство, яке ми дуже-дуже довго хочемо. Відразу, коли я поспілкувалася з Вікторією Олексіївною, я зрозуміла, що ми в надійних руках і що ми разом із нею дійдемо до своєї мети. Очікування від програми – це, звісно, стати батьками. А мрія, як і у всіх, мирне небо над нашою країною.